Всім привітик! Як ваші справи? Як ваш початок нового 2024 року? У мене він, ну, дуже crazy. Прям crazy-crazy. За цей місяць, і то навіть не місяць, а 3 тижні, в мене дуже багато чого змінилося. І думаю, що це все я вам поступово буду розповідати і показувати. Перше, з чого я почну, це з того, що ми переїхали в будинок, наш будинок, бо до цього ми жили в квартирі. І тепер в мене є своя власна кімната, яку я вам зараз покажу і розкажу, що я буду сьогодні робити. Ну що ж, почнемо з румтурчика. Заходимо. Перше, що ми бачимо, моя кольцова лампа. Далі, по праву сторону, тут шафа. Ось так от. Все виглядає. Стільчик, ліжко, телевізор. <laughs> Проходимо сюди два віконечка. Мій котопьос, <laughs> зволожувач повітря, зайчик і ще раз моє ліжко. А тепер приступаємо до того, чому ми тут всі зібрались. А зібрались ми тому, що я сьогодні буду прикрашати її. Навіть не прикрашати, а декорувати. Те, що ви побачили, то було ще не все. На цих днях до мене повинен прийти стіл, який, я думаю, також якось задекорую. Ну, ми то подивимося пізніше. А поки приступимо до того, що маємо. Маю на увазі, типу, до стін і до верху. Я думаю, ви мене зрозуміли. Let's go! Для декору кімнати я придбала ось такі постери на стіну. Їх тут дуже багато, та вони всі різноманітні. Далі ліани та стрічка, яка світиться. LED-стрічка. Вау. Ось так то виглядає. Ой, семер. Фу, воняє. <laughs> В тій коробочці були ось такі два рулона оцієї стрічки, які я розумію, що можна з'єднати. Пульт.
Щось не пойми що. А, це, мабуть, щоб з'єднати їх. Підключалка і карточка. Починати я буду з цієї сторони, тут якраз є розетка, і я маю велику надію, що оцих дві штуки, оцих рулонів, мотків <laughs> цієї стрічки мені вистачить на всю мою кімнату. 1, 2, 3, стрічка гори. У мене просто нема слів. Це так гарно. Тепер переходжу до ліани. Я хочу її пустити ось тут поверху, бо в мене зараз немає скотча і взагалі нічого липкого, до чого я б могла її прикріпити, наприклад, на стіну. Тому поки буде тут. Ось так вона виглядає у мене на ліжку. Ще не впевнена, чи залишу її, бо вона мені не дуже подобається. Ну і на кінець я залишила постери. Вони дуже гарні, зараз розкладу і покажу вам їх. Це всі постери, якщо вам цікаво, то можете поставити на паузу та роздивитися їх. З цією стороною я закінчила, тепер хочу зробити над ліжком. Ну що, ось так вона зараз виглядає. Я вже буду йти лягати спати. Завтра продовжу. Що ви бачите перед собою? Це стіл, який на хвилиночку склала я сама своїми ось цими руками. Я в шоці з себе, що я таке можу зробити. Зараз ось тут приберуся і подивлюся, в якій стороні він буде стояти, де буде гарніше виглядати. Ось так цей стіл виглядає в ось цій стороні. Це та, яка біля мого ліжка. Так, в цій стороні. Стіл я вирішила залишити тут. Ще прикрасила стіну, додала ліан, і це все виглядає, наче як з Pinterest. Мені це дуже подобається. Зараз вам покажу кінцевий результат і буду з вами прощатися.
Ну що, як вам моя кімната? Мені вона, ну, прям дуже-дуже сильно подобається, наче як з Pinterest. Напишіть вашу думку в коментарях. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, вечора, ранку, що у вас там. Дякую за перегляд і до нових відео. Па-па!